Привіт! Запишу коротесеньке відео, як ділитися каталогом з додатку AvonOn. Якщо у вас немає закачаного додатку, заходите в Play Market, якщо це Android, у вас телефон, так, чи, чи планшет, або в App Store, якщо це iPhone, і пишете просто AvonOn. Ось так він виглядає, такий от смайличок. AvonOn. Скачали, далі заходите в сам додаток під своїм логіном та паролем, тобто вводите особистий рахунок та пароль від сторінки. Там створюєте пін-код та буду підказочки, так? І все. Тут легенький пін-код я собі зробила. Заходжу на свою особисту сторінку. Тепер внизу, ну, мені доця допомагає на ручках. Е, внизу в нас є такий будиночок. <laughs> Не зважайте, це все дитина. <laughs> Будиночок, е, така людинка, наче плюсик, стрілочка і книжечка. Натискаємо на стрілочку. У нас висвічуються різні банери, якими ми можемо ділитися в соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, просто кидати в Телеграм, Вайбер, кому як зручно. І далі вверху у нас є каталог та журнал «Фокус». І, бачите, в самому верху. І на каталогові та фокусу така, наче галочка, пташечка фіолетова. Натискаємо на ту пташечку. І нам відразу внизу висвічується копіювати, тобто ми можемо скопіювати цю силочку, просто ділитися, або відразу поділитися. Viber, Telegram, Gmail, електронна пошта, кому як зручно, так? Я, наприклад, кину собі в нотатки. Так. І ось і все. Раз, і воно вже зараз загрузиться. Каталог травень двадцять двадцять три. Буду щиро вдячна. Гарного всім дня!